Всім привіт, друзі! Сьогодні ми граємо в Brawl Stars. І сьогодні я тільки обновив Бравл і замітив це. У мене якийсь баг случився, у мене такого не було даже. Я збираю на це. У мене 100 435, а тут 2295, хочу це купити. Поки є. І пішли. Це мій друг. Ну, ми його викидаємо. Цей друг такий, ну, Васик. Можна сказати, що він хорошо грає, а можна сказати, що він погано грає. Погано і хорошо. Це ми сьогодні продовжуємо другу частину. Другу частину. Сьогодні я знімав першу і продовжуємо другу. Щось воно не хоче заходити на сервер. Ну-ка. Все, може, зараз знайде. Не знаю. Можливо, не хоче заходити. Так може, зараз і знайде, не знаю. Хоч би знайшло. О, знайшло. А це що ми граємо? Доша, де? Що? Це що так буває? Не вибирав Доша де, але воно вибралось само. Може, щось заглюкало. О, два Френка, класно. Йому теж поставлю. Так, давай, Френка винес. Ой, Едгара винесем. На, котик. На, на. Ми виграємо. Це погано. Да, молодець. Цей Френк молодець. Хорошо, що він не помер. Не здох. Так, починаємо далі грати.
Когось там даже гіпер є. Так. А може ми зараз виграти? Не знаю. Так, в мене є ульта. Ми можемо виграти. Да, молодець він. Та чого ти не підходиш? Зараз, можливо, виграємо. Так, а ми виграємо тако помалесеньку. Так, плюс 64 Бравл Пас. Класна катка була. Давайте, знаєш, кого візьмемо? На що тут Мортіс, Бо і Шелі. Евч, це що таке? Можливо, воно само зробилось. Само нажало плей. Не знаю. Йдемо далі. Тут хтось буде, да. Да. А ми виграємо. А ми виграємо потихеньку. У мене ще гіпер є. Куди ти йшов? Іди назад. Заглюкало. Ми, можливо, можемо зараз виграти. Угу.
Ні, в них одне хп там на базі. Це дуже погано. Да, ми виграли. Давайте візьмемо Мортіса, бо в нас на нього квест. Давайте включимо другу, третій левел лопатки Мортіса. Угу. Можемо йти. Так. Головне, що зараз виграти. Бо я не хочу опять програвати. Можливо, останній раз граємо і прощаємось. Це буде друга часть і закінчимо. В першій частині я вам казав, що може три, може два. Там, ну, я подумав, що хай знімлю два, бо в мене вже не буде часу. Ну, давайте далі. І я. І як? І як? Ми маємо виграти. Да, ми програли. Кольтик захистив її. Зараз би її убили, але Кольтик захистив. Може, якщо постараємось, з Кольтиком подружимось.